Це відео зняли 31 січня мешканці Авдіївки. Того вечора бойовики обстріляли місто. Убито четверо військових. Продовжили напади і вдень. У понеділок від поранень загинуло ще три воїна, 20 травмовані. Люди масово почали тікати з міста, оскільки будинки зруйнували снаряди.
Спеціальними потребами та пацієнтів у важкому стані. В Авдіївці діють пункти обігріву, людям роздають теплу їжу та чай.
Сьогодні в Києві день скорботи. На Майдані тисячі людей попрощалися з тими, хто загинув протягом останніх днів на Сході.
ЄС заявив, що ця конфронтація є кричущим порушенням перемир'я. Очільник моніторингової місії ОБСЄ повідомив про жертви серед
Серед них не лише військові, але й мирні жителі.
Спочилим рабам Божим, убієнні за незалежність нашої держави.
А ось ті, хто вижив, зіштовхнулися із величезною кількістю проблем. Снаряди влучили в лінію електропередач, і усе місто залишилося без світла, пізніше без тепла і води. Аби якось вижити, на одному із стадіонів Авдіївки облаштували наметове містечко, де мешканці постраждалих будинків і самі воїни намагаються зігрітися. Тут є можливість зарядити техніку і поїсти чогось гарячого.
Гречка з м'ясом тушкованим, чай із цукром, хліб свіжий, білий, чорний на вибір.
Враховуючи таку надзвичайну ситуацію, президент доручив усім головам облдержадміністрації в Україні зібрати гуманітарну допомогу і передати потерпілим в Авдіївку.
Сумщина долучилася до допомоги, тим більше є розпорядження президента. Робимо все від нас залежне для того, щоб зібрати і буквально сьогодні ввечері або завтра зранку відправити допомогу <clears throat> з Сумщини.
Збирати допомогу Сумщина взялася зранку. Станом на вечір автомобілі з різних районів області привезли до Департаменту цивільного захисту населення більше 20 тонн різної продукції.
Крупи, зерна, олія, сало, то есть все, печенье, конфеты, чаї, кофе. Ну, як ви бачите, скільки всього, дуже багато чого є. Дуже багато вещей передали, теплих вещей, игрушек.
Гуманітарну допомогу збирають на складі. Це усе те, чого особливо потребують мешканці Авдіївки.
О 18 годині ми вже завантажуємо 20-тонну фуру. Десь більше 20 тонн вже зараз у нас є вантажу і біля 10 тонн пального, дизпалива.
Їхати на Донеччину фура буде вже цієї ночі, проте гуманітарну допомогу продовжують збирати і далі. Допомогти потерпілим можуть усі бажаючі. Приносити речі можна за адресою вулиця Шевченка, 9 в Департамент цивільного захисту населення. Анастасія Комендант, Олександр Сокол. Новини СТС.